Вітаємо вас з придбанням розсувних систем скління від компанії PanoramGlass. Якщо ви дивитесь це відео, значить системи вже встановлені на вашому об'єкті та ви відчули першу радість від користування ними. Щоб продовжити цю радість на багато років, будь ласка, не нехтуйте нашими порадами з експлуатації. Якщо у вас встановлено слайдингові системи, головне та, можливо, єдине місце, яке потребує уваги та догляду, це поріг системи. І немає різниці, він високий або низький. Одразу після монтажу та хоча б раз на місяць треба чистити поріг пилососом, віником, або якщо є така можливість і погода дозволяє, наприклад, навесні або влітку, мийкою високого тиску чи зі шлангу. Взимку ж, якщо ви часто ходите крізь проєм, прибирайте сніг з порогу та з вуличної сторони. Восени ж приберіть опале листя. Також слід прибрати з порогу сміття, пісок або камінці, які можуть стати перепоною для вільного руху стулок. Ніколи не робіть ось так. Взагалі загартоване скло може витримувати значні навантаження та удари, але найбільш вразливою частиною загартованого скла є торець. Тому під час користування системою запобігайте ударів саме у торець скла, бо тоді може трапитись ось таке. Рух стулок при відкритті або закритті проєму повинен бути плавним. Уникайте різких рухів та ривків при переміщенні стулок. Це значно продовжить срок експлуатації зачепів, завдяки яким стулки тягнуть одна одну. Так ви запобігаєте передчасному зношенню ресурсу усіх елементів системи – від зачепів до роликових кареток. Для миття ж системи використовуйте засоби без абразивних поверхонь, щоб не подряпати скло та профілі. А також слід користуватись рідкими миючими засобами без агресивних складових, які можуть пошкодити поверхню алюмінію, скла або порошкове фарбування. Використовуйте, наприклад, м'які ганчірки з мікрофібри, м'які паперові серветки, вікномийки на штативі та рідкі засоби на базі нашатирного спирту.